Я, по-перше, дуже трепещу. Я вчора молилась і сказала: Господі, якщо я так трепещу, щоб стати перед церквою, де мене Бог родив згори, де мене Бог духом хрестив, де я росла, де мене дуже опікували всі і дуже любили. І якщо я так трепещу за неділю, за сутки, за ніч, Господь, а як же ж я буду трепетати, як ти прийдеш? І знаєте чому? Тому що я стою перед святою церквою. Це свята церква, це святе місце, це великий Господь, який заплатив ціну за кожного із нас, щоб знайти нас. Я читаю це місце з Єфесян, перший розділ, перша глава, четвертий вірш. Він каже, а ще нічого не було на землі, а ще й землі не було, а ще, може, й на небі того не сталося, що сталося, в який час. А Бог Отець уже в Ісусі Христі передбачив кожного із нас, щоб воля Його виконалась в нашому житті тут на землі. Подяка Господу! Подяка Господу! І я хочу сказати, це найкраще місце на землі, це тут Кар'єрна 44. Я боюся сказати щось зайве, тому що ми перед Богом. І це святе місце. Ви знаєте, коли ми в кулуарах десь разом з кимось говоримо, то ми себе дуже вільно почуваємо. Но коли ми стаємо на святому місці, то кожне слово, яке ми говоримо, воно з'єднується з Духом Святим і з Господом. І воно має значення, бо в тій книзі життя вічно все написано. Я навіть не знала, що я буду говорити на українській мові, тому що я говорю тільки на російській мові. Но я стою зараз опять перед святими, які розмовляють всі на українській мові. Я думаю, я опять не така. Опять я не така, я все життя якась не така. Но я дякую Богу, що Він любить мене такою, як я є, і посадив мене у цьому винограднику. У цьому. І я опять, я не знаю, підкажіть мені на українській мові трепет, трепет, тремтіння, благоговіння. І я дуже благоговію, хоча й вільно говорю тут. Бо я серед своїх сестер, я серед своїх братів. І я кажу, що Єва – це моя подружка. Ви скажете, як так? Вона така, як моя мама. Я хочу сказати, подяка Христу, що я знаходжусь серед святих людей. І Він якраз передбачив, щоб мене тут родити. Бо коли ще я була не народжена згори, коли я росла в селі, коли я бачила ту сільську церкву, яка збиралася в хаті, які молилися за мене, коли я була підлітком 15-16 років, а мені так хотілося в клуб побігти, побачити, що ще й там робиться, то вони дуже молилися за мене. І я думаю, що деякі з вас пам'ятають Любов Кузьмінічну.
Я думаю, що хтось з Озеругів, Сережа, пам'ятаєш, Саша і Таня у неї жили на квартирі, вона жила на Совських прудах. І вона приїжджала до моєї бабунечки в село, бо вони якось подружилися там. Вона в Києві, моя бабуня в селі, а село наше було дуже знамените у Бога. Бо в наше село приїжджали люди, які відсидювали ссылку за Слово Боже 15, 20, 25 років. І оці бабунечки, які мали пенсію 12 рублів, які, такі як моя мама в той час, їм тільки трудодні писали. Вони складалися з останнього і купляли хатки, і ці старі люди, які в нашому селі, я їх знала. Одна із них прожила до 105 років, яка ссылку відбувала. Друга сестра Юзя, вона відсиділа 25 років, і її з фетрової фабрики взяли разом з Любов Кузьмінічною. І Любов Кузьмінічна, вона 10 років чи 15 сиділа в тюрмі, бо в неї двоє дітей залишилося вдома. А так як сестра Юзя була незамужня, вона 25 років там була, і в нас в селі купили хатку. І ці святі люди, вони мали живу віру, і вони молились таких, як я. Но в них було стільки любові, що ця любов мене тягнула. І я одною ногою в клуб, а більше до бабушки Юзі. Тому що як прийду до бабушки Юзі, а там стільки любові і світла, що я тонула в цій любові. І я хочу сказати, свята церква на Кар'єрній, в ім'я Господа Ісуса Христа, я продовжу тонути в ваших серцях, які наповнені Божою любов'ю. І я хочу сказати, брат Микола Володимирович, коли ти мені дзвониш, благоговійний трепет перед Богом. І я думаю, Господі, як мені стояти перед цими людьми, які пройшли таке життя, такий шлях, залишились собі вірними, які служили мені. І Любов Кузьмінічна каже, Валя, там в Києві церква почалася. Я тобі даю адрес, і ти приїдь туди. Я думаю, це був 75-й рік, бо в 75-му році мені не дали водного хрещення. Брат Іван Михайлович напомнив мені це. Мене випробовували. Сьогодні, знаєте, ми всі кажемо, приймай водне хрещення. Давай, приймай, приймай. А мене випробовували. Но я не боялась цього, тому що Господь призвав мене. І Він призвав мене, Він так коснувся одного разу мого серця, що мені казалось, якщо я не вернуся до Бога, то я умру. І я покаялась в Баптистській церкві. Сестра Ліда, де ви живете? Ні-ні-ні. Софіївська Борщагівка. І я знала, що в тій хаті збираються віруючі. І я побігла в ту хату, а сама жила в Ворзелі. Я знала одну хату, де збираються віруючі. І я в тій хаті каялась. Я так каялась в Баптистській церкві, що вони перелякались, бо я так кричала, так як Надежда Федоровна знає, як я можу кричати перед Богом.
Перед Господом. Тому що я каялася, я казала, Боже, прости мені. І ти мене так сьогодні призвав, що я ладна умерти, але щоб не розстатись з тобою. Бог це чув. І кагебісти взяли під руки після служення і повели. Тут же, брати і сестри, тут же. Але Бог мені показав цю церкву. І я прийшла сюди в 75-му році. І в 76-му прийняла водне хрещення. І я дякую Богу, що Він мене окружив святими людьми. І Володимир Іванович, і Петро Андрійович, і всі наші брати, Іван Михайлович, вони блюли мене. Знаєте, я бігла в різні сторони. І коли я кудись бігла, де якісь пророки або ще, вони кажуть, сестра Валентина, після служіння зайди в братську. І вже всі остальні молилися за мене. Бо вони мене любили, всі любили, і Володимир Іванович любив, то любов. Вони мене зберігали, щоб я нікуди не попала, щоб я ні в які не попала такі обставини, де звідти важко вийти. Знаєте, обольщення – це серйозні вещі. Хто туди попадає, звідти важко людину достати. А брати мене блюли, сохраняли, сестри молилися. Дякую Христу, дякую моєму Господу. Тут пройшло моє життя, тут мої діти, <clears throat> тут мої діти зростали. І вони люблять всі кар'єрну. І я хочу сказати, ми всі співаємо старі псалми. Я приїжджаю в Англію, і ми починаємо співати з моєю дочкою, з моїм сином старі псалми. Я приїжджаю в Вінницю до мого сина Альоші, ми співаємо старі псалми. Мої внуки співають старі псалми. Вони вже самі, Альошини вже 17 років, старші доньки. Вони біжать самі в церкву і співають старі псалми. І я в церкві моїй, які вже 24 роки, куди перевів мене Господь. Ми співаємо старі псалми. Вони просять, ану заспівайте ваших сіонських. І ми з Гаврилюками співаємо сіонських, бо ми їх знаємо. Ми їх знаємо на пам'ять. Це не вмирає, бо це любов. І нехай вас Бог благословить. І чого я кажу? Єва подруга. Сестри, я вдячна Богу і брати, ви молилися. І я хочу сказати про кар'єру. Знаєте, що я бачу? Я бачила гранатові дерева. Хто їх бачив? Той може собі уявити. Коли багато вологи, то гранат виростає такий великий. І хочу сказати, там може бути 600 бубочок внутрі. До 600. І коли багато вологи і багато сонця, гранат лопає, а кісточки внутрі ні. Я хочу сказати, оце кар'єрна. Оце цей Божий гранат. Я знайшла його в Слові Божому. І я скажу це слово. І нехай нам не буде тяжко. Я хочу сказати молоді.
Молоді люди, ви маєте таке місце, яке не мають інші церкви, навіть подібного такого, що маєте ви. Тому що ви маєте еталони, ви маєте зразки, ви маєте тих святих, які пройшли покоління, і ви дивитесь на них. І знаєте, може вони не так швидко говорять, як ви, а може вони таких слів багато не знають, як ви. З одної сторони слава і подяка Христу, але я хочу сказати, подивіться на їхнє життя. І ви захочете так жити. Подивіться на їхнє життя, і ви захочете так жити. Бо коли я не знала, що робити, то я завжди дивилась на Павла Андрієвича. І дивлюсь на Павла Андрійовича, думаю, цей проповідник правильно каже чи ні, бо я ще ж не розумію, що він каже. Чи він так, чи він не так. Дивлюсь на Петра Андрійовича, нормально, Петро Андрійович стримано сидить, все нормально. Но якщо Петро Андрійович Павло Андрійович опустив голову, думаю, тут щось не так. Тут щось не так. Послухайте, це образці, це взірці. І я не знала, як поступати. Я дивилась на них, як вони поступають. І я орієнтувалась по цьому, і я так зростала. І я хочу сказати, вся слава Богу. Я знаю, як Іван Михайлович, він мене наставляв. Сказав, сестра Валентина, щоб ти розуміла слово, бо Христос не прийде в потайоних комнатах, Він прийде так, що його буде видно. Це скільки років пройшло? 30, 35, а я це пам'ятаю, і я це ціню, і я дуже вдячна Богу. Великий Бог. Я хочу сказати, коли я помирала, мені було 33 роки, я помирала. Я тут уже Володимира Івановича з молитвами всіх. Я помирала, я 12 років хворіла, і Бог мене тримав. І молоді люди, вони служили мені. Кожний служив, кожний молився. І в мене вже тут все розложилося. Кожний раз мені треба родити дитину, я йду в лікарню, доктори мені кажуть, зробіть аборт, а потім ми зробимо вам операцію, і вам буде все хорошо. І так як я не могла зробити перший гріх, то те, що вони предлагали, я не могла теж зробити. Бог беріг моє життя. Одного разу моє життя прийшло до кінця. І ми були в Обухові, сестра Оксанка, там, де йшли молитви, там, де Слівка, служитель був. І він молився. І була Валіна мама Ліза. І там проходили таку молитвений рентген, всі проходили. І я проходжу той молитвений рентген. І Бог людей зціляє, а мені каже через Слівку: Степана, а тебя исцелю наедине. І я думаю, диви, як несправедливо, як їх всіх так тут, а мене десь наедине. Знаєте, ми і до Бога претензії представимо. Ми такі, но Бог нас любить, Він нас так любить, Він нас прощає за все.
Ви знаєте, Бог мене зцілив наєдине, і Євочка була свідок. Бо був той день, коли я помирала в лікарні, і всю апаратуру від мене відключили, а церква в той час молилась 2 неділі. Був пост і молитва, постійно, один за одним, 2 неділі молилися, що Бог мене зцілив. Бо в мене тоді було 3 малесеньких дітей. А мій чоловік в одній лікарні лежить, а я лежу в другій лікарні. А діти тут самі. Ну, не самі, з сестрами. І був той день, Єва кожен раз приходила і сиділа. І був той день, де всю апаратуру відключили. Я 3 неділі тільки на одних капельницях, все розложилось, розрізали, не зашивали. Ткані були, хто є медики тут, їх нельзя було соєдинити. Забили тампонами. І моїй мамі сказали, було 29 квітня, до 1 травня вона не доживе. Але церква молилась. Таке не можна забути. Єва сиділа біля мене, я вся вже опухша, живіт в мене опухший. І вона намочить простиню, положить на мене, а ця простиня суха через 5 минут. А Євочка опять де мочить, опять кладе. І я молюся: Боже, не забери в мене розуму мого, щоб я не впала в такий стан, де я вже нічого не пам'ятаю. Я вмираю. У мене вже сині п'ятна мені, а я кажу, не забери розуму мого, щоб я могла молитися. І Бог давав мені таку просту молитву. Я навіть не знала, де воно написано, те слово. Я потім його знайшла. Господі, ну це перше я знала. Ти сказав, вип'ю смертоносне і не повредить, а я вмираю. А ти іще сказав, що ти бодрствуєш над словом своїм, щоб оно скоро исполнилось. Господи, я верю, я в твоїх руках, помоги мені, Господи. І ми молились. Молились з 9 до 6 вечора. І в 6 годин вечора. Я хочу сказати, Євочка, піди візьми градусник в 6 часов вечора. Євочка пішла, а медсестра каже, в неї все внутрі розложилося. В неї кишки вже, професор сказав, будуть через горло виходити. Який градусник? Приносить Євочка градусник, поміряли, 42 показало, дальше ні. Це Бог свідок, Єва свідок. А ми молимося, ти бодрствуєш над словом твоїм, щоб воно скоро виконалось. Боже, прийди, бо вже нема ніякої допомоги. І Бог прийшов, і Бог мене зцілив. Коли ми поміряли в той вечір температуру, в мене була 39,5, і я думала, що вона нормальна. І я захотіла їсти. І кажу, Єва, я їсти хочу. У мене все тут розрізане. Яке їсти? А вона каже, що ти будеш їсти? Скажи Галі Мозгові, хай напече картоплі і чорного хліба, бо я дуже хочу, я 3 неділі в роті нічого не мала. Великий Бог, Галя Мозгова пече картоплю з чорним хлібом, і я їм. І на ранок зустрічаю всіх, всіх докторів, які мене вже мали хоронити, бо мама поїхала в село готуватись до похорон. Кого Бог чує? Церква, вас, брати, вас, сестри. Я трепещу пред Богом, тому що я знаю, Він великий, Він святий, Він достоїн слави. І це таке не забувається. І ангелу Філадельфійської церкві напиши.
<clears throat> Так говорит святой истины, имеющий ключ Давидов, который отворяет, и никто не затворит, затворяет, и никто не отворит. Знаю твои дела, церковь на Карьерной. Я открыл перед тобою дверь. Хотите в общем принимать, хотите лично принимайте. И никто не может затворить ее. Перед Євою відкрив. Хто міг закрити? Ніхто. Перед братом Ваней, як ми завжди казали, відкрив. Хто міг закрити? Ніхто. И никто не может закрыть ее. Ты немного имеешь силы и сохранил слово мое, и не отрекся имени моего. И как ты сохранил слово терпения моего, то и я сохраню тебя от годины искушения, которая придет на всю вселенную, чтобы испытать всех живущих на земле. Братья и сестры, как ты сохранил слово терпения моего и не отрекся от имени моего. Вот в чем победа. Вот в чем состоит суть нашей веры. Слово сохранить. Все свидетели в этом. И имени не отречься при всех обстоятельствах. Визивали, гонили, били, садовили, штрафували, лишали. І вони не мали сили, тому що Господь Духом Святим кожному дає із нас міру сили пройти той шлях, який Бог предопределив. І залишиться йому вірним. І він каже, побеждающим сделаю столпом в храме. О чем это говорит молодые люди? Они сохранили слово терпения духом, душою, телом. Они оказывались верными перед Богом, верными перед этим миром. И они были и остаются образцом, чтобы подражать. Как сестра Клава, как сестра Оксанка. Сестра Оксанка, дякую вам. Дякую за вільшанку, дякую за погреби. Тому що ми дуже любили туди їздити, до сестри Фіони, бо там пиріжки були з маком і з квасолею, такі, яких ми ніколи не їли до цього. А ще у вас був капусняк такий, що ми той капусняк. Я дякую сім'ї Мозгових. Передай своєму батькові привіт, Віктору, бо Віктор Порфирович казав: Валя, ти певно і в гробу будеш сміятися. Ну ви знаєте, чогось так не сміюся зараз, як завжди сміялася. Ну ви були за мною в напастях разом, в радості були разом, в скорбі разом. Коли помер мій чоловік, мені було 34 роки, і моїх четверо маленьких діток. І я ніколи не була залишена. І навіть тоді, коли я перейшла в нову церкву, в 90-му році, наші сестри, вони приходили туди і приносили сумочки, і ставили там перед кафедрою, і це всім казали, це Валі і Валіним дітям.
Так разве це не благодать? Подражайте вере их, смотря на жизнь их. Я хочу сказать еще два слова. Первое слово. Если зерно, падшее в землю, не умрет, оно останется одно. А если умрет, много плода принесет. Хочу сказать, святі Олі, Марії, Каті, Рижуки, святі люди, всі. Я хочу сказати, ви є те зерно, яке впало і вмерло. Браття і сестри, ваші молитви, ваші жертви, все те, що ми сьогодні чули, ви вмерли для себе. Но плід не 400 душ, не 600 душ. Плід є у мені, ваш плід є в моїх дітях. Ваш плід є в тих людях, які приходять сьогодні до Бога по вашій вірі і ту віру, яку я прийняла від вас, по моїй вірі. Хочу сказати, браття, нехай Господь буде прославленим. Я працюю директором біблійної школи 24 роки. Хочу сказати, через біблійну школу пройшло більше 10 тисяч людей. Це є ваш плід. Це є ваш плід. Великий Господь, великий Господь, великий Господь. Ви знаєте, хтось вчився в університеті Шевченка на кафедрі марксизму-ленінізму і покаявся. А він був в'єтнамець. Побув 3 роки і поїхав в В'єтнам. Підпільна церква, брат Ваня. 1500 домашніх груп. Кожний рік він в тюрмі сидить, той служитель. І ми поїхали до нього. І хочу сказати, я закінчую, вибачте, ви втомились. Но великий Бог, це ж плід їхніх молитв. Це ж не моє, браття. Покаявся якийсь в'єтнамець, тому що йому слово. І прийшов в біблійну школу, йому преподали основи віри. І він поїхав з тими основами в В'єтнам. 1500 церков. І він привозить нас в В'єтнам. І всі в'єтнамці маленькі, худенькі, а комунізм махровий такий в наш час, ну це вже було 8 років тому, що переслідують, як у нас раніше, по домах, одежу міняють. А я кажу, на мотоцикл посадили і возять із церкви в церкву. Маски на нас оділи. А мені так смішно було, бо вони всі маленькі, худенькі, а нас як посадять на мотоцикл, а ми всі Анатолій, Катя, я отакі. Та кажу, нас і без масок знають, що ми не місні. Але Бог нас беріг. Бог нас беріг. І це, кажу, це те зерно, яке впало, вмерло. Подивіться плід цього зерна. В В'єтнамі церква, в Азербайджані церква, в Германії біблійна школа, в Криму біблійна школа, в різних місцях. Нехай Бог буде прославлений, бо це ви те зерно, яке вмерло і служили другому зерні, щоб воно вмерло, і друге вмирає, і плід. Подяка, брат Ваня, подяка. Закінчую, все, брат, закінчую. Одне місце, все, я кінчаю. Ти ж знаєш, що ти дав людині місце, яка з мікрофоном.
Минулому році, в грудні місяці, моя мама пішла в вічність 88-89 років, повній здравості, повній любві. Вона так любила, що ця любов, вона просто перетікала. І коли вже її забрали, я сіла ранком вдома і сижу дуже одинокою. Мені в цьому місяці виповнилося 63 роки. І всі, які мені служили, були набагато молодші мене, як я зараз. Набагато молодші були мене. І я думаю, Боже, я завжди привикла з мамою. І 60 з мамою, 61, 62, і я все з мамою. Мені 63, нема мами. Це якось неприродньо, щоб мами не було. І коли мама ушла, я плакала, я сиділа і сказала: Господі, потіш мене словом, бо ти сказав на слово твоє уповати, потіш мене словом. І я відкриваю Біблію і відкриваю це слово про гранати. Мандрагоры уже пустили благовоние. Мандрагоры, благовоние, приятное благоухание. Братья, сестры, карьерно, это те мандрагоры, которые пустили благоухание. И у дверей карьерной всякие превосходные плоды. У дверей наших всякие превосходные плоды, новые и старые. Это сберегла я для тебя, мой возлюбленный. Отак Бог проговорив за життя моєї мами. Отак Бог проговорить про церковь. Я пошел в мой виноградник, чтобы посмотреть, что происходит. И посмотрел Иисус в этом винограднике и увидел, мандрагоры распустились, приятное благовоние и всякие плоды, старые и новые. И все это принесла я тебе, мой возлюбленный. Аминь.